Вітаю! Сьогодні я хочу показати свою колекцію палеток. Я розкажу про кожну з них, що мені подобається, що не подобається, та покажу мої найулюбленіші відтінки. Будемо йти за абеткою. Від Adept Cosmetics в мене дві палетки. La Cienega має більше матових відтінків. Мені подобається, що тут є затемнення і розтушовка, і вони гарно між собою поєднуються. Мені не подобається, що тут три кольори майже на мені не видно. Всі ці шимери на мені дуже сильно скочуються, тому вони мені не дуже подобаються. І ці два шимери, вони саме мають глітерні частинки. Мій найулюбленіший відтінок – це Manhattan Beach, тому що він гарно переливається з такого жовтого в зелений. Взагалі дуже класний відтінок, і ще в нього така гладенька текстура. Flying Fiddles стала однією з моїх найулюбленіших палеток за півріччя. Мені трохи не подобається, що мало матових і мало затемнення. Шимери всі добре на мені тримаються, жоден з них не скочується. Мій найулюбленіший відтінок – це Scorpion Grass, і не тому, що я скорпіон, а тому, що він дуже гарний зелений відтінок. Мій найнеулюбленіший – це Blue Crown, тому що він виглядає на мені як синяк. Тут два дуохроми, я помітила, можливо, більше, але я помітила тільки два. Усі інші відтінки хоч і не дуохромлять, але дуже гарно сяють. Від Blend Bunny в мене одна палетка, називається All Done Up. Мені подобається, що в неї зрозуміла кольорова історія, все по рядкам. На жаль, два рядки мені не дуже подобаються, це сірий і гірчичний, тому що вони інородно на мені виглядають. Мені подобаються в ній шимери, вони гарно сяють, але декілька з них це саме топери. Два відтінки на мені скочуються, це ось ці золотаві. Від Huda Beauty в мене дві палетки, одна велика Naughty Nude та маленька від Glowish зелена. Naughty Nude дуже довго була моєю найулюбленішою палеткою, тому що ці відтінки застали мене зненацька, і як опинилося, вони мені пасують. Мій улюблений відтінок – це ось цей матовий Rough. Я навіть не очікувала, що він буде так гарно на мені виглядати. Шимери вже в ній не такі гарні, як були раніше, тому що цій палетці 4 роки, шимери трохи стали сухішими. Ще ось тут був колір ніби як гель, я його вийняла та додала рожевий колір. Мені здається, що він більше пасує до цього рядку. І від Glowish я її трохи переробила. Ось тут був колір сатиновий і дуже темний. Я його замінила і поставила колір від Luxie. Мені вона подобається саме кольоровою історією, і що ніби 4 відтінки, а можна створити декілька макіяжів, тому що ось цей колір, він коричневий і може нашаровуватися до темного кольору.
Мій улюблений колір – це ось цей зелений, тому що він такий яскравий. Також мене тут вразила якість матових, тому що вони класно тушуються, добре нашаровуються. Дуже шкода, що Glowish взагалі закривається. Палетка від Kryptein Cosmetics – це новий для мене бренд. Я трохи її переробила, тому що мені не подобались там три кольори. Тут був білий, тут був гірчичний і тут був зелений, хоч і дуже гарний, але підкреслив мені текстуру повіка. Тому я їх замінила. Мені подобається, що тут є достатньо велике різноманіття затемнення, є коричневий, є зелений, є чорний. Вони усі поєднуються з шимерами. Шимери тут класні, вони дуже дуохромлять. Цей, наприклад, дуохромить з синього в фіолетовий, а цей з зеленого фіолетовий. Ось цей колір трохи мене підвів, тому що дуже скочується. Мене ця фірма інтригує, тому я замовила собі ще одну їх нову палетку. Від Melt Cosmetics в мене залишилась тільки одна палетка з їх Zodiac колекції. Я собі взяла Water. Звичайно, не тому, що я вода, а тому, що мені сподобалась її кольорова історія. Мій найулюбленіший відтінок – це ось цей. Я не можу до нього знайти ніякого дюпу, тому я її і тримаю. Але мені не подобається її якість, тому що іноді вона добре тушується, а іноді вона взагалі не тушується. Шимери тут нічого особливого, усі сатини. Ось цей хоч дуже гарний по кольору, але мені не подобаються саме такі фініші. Від Наташі Денони в мене три палетки. Це самозбірна, але на основі ретро-палет. Матові більшість з них з цієї палетки, а шимери це Clionadh і ось цей це GD Glow. Мені подобаються тут матові, тому що вони такі різноманітні, м'ятні, цей такий більш приглушений. Але мені ось цей відтінок конкретно не дуже подобається, тому що він недостатньо темний. В нього ще така формула, як Cream to Powder. Тому я взяла ще один відтінок, це з якоїсь старої палетки Lorac. Він хоч і інший по кольору, але нашаровується до темного. Якщо вам цікаві кольори від Clionadh, то в мене є окреме відео саме про колекцію тіней від Clionadh. Також трохи перероблена палетка Mini Gold. Мені вона подобається, але більше всього на зиму, тому що мені хочеться таких кольорів на зиму. Мій улюблений колір, мабуть, ось цей. Два відтінки я переробила. Тут був дуже схожий, але не такий сяючий. І ось цей колір. І Natasha Denona Mini Pastels. Мій улюблений відтінок. Це такий нейтральний відтінок, він дуже гарно сяє, переливається з зеленими блистками, класний. Але що стало несподіванкою, це саме поєднання кольорів. Я, наприклад, не знала, що цей рожевий буде добре поєднуватися з сіро-блакитним. Для мене це стало несподіванкою і саме такий вау-фактор. Часто я наношу їх двоє і затемнюю просто синім.
Єдиний відтінок, який я взагалі ніде не використовую, це зелений, тому що він занадто яскравий. Ну і шкода, що тут фініші не дуже цікаві, тому що це сатини, а цей синій, він трохи на мені скочується. Від Nomad Cosmetics в мене одна палетка Ghost Town USA. Вона саме до мене заговорила своєю кольоровою історією. Тут мої найулюбленіші відтінки – це саме матові, тому що шимери хоч і гарно сяють, але усі скочуються. Ось ці три відтінки матових мої найулюбленіші. Часто я цю палетку поєдную зі своїми однушками від Clionadh. Від Oden's Eye в мене залишилась одна палетка, це Stone та Rock. Я ще жодного разу нею не користувалася. Не можу сказати, які улюблені, які ні. Багатьом подобається ось цей колір, тому що він такий ніби мультихромний, з синього в зелений, але в нього дуже темна база. І сатиновий фініш. Це палетка Shizhuang, я її брала на китайському сайті, і взагалі це китайська фірма. По-перше, дуже маленькі рефіли, і також жоден з цих відтінків не дуохромить. Мій улюблений це цей рожевий та зелений. Також усі ці відтінки на мені сильно скочуються. Від Unearthly Cosmetics в мене дві палетки. Don't Be Jelly стала моєю улюбленою палеткою за півроку. Мені тут дуже подобаються шимери, особливо ось цей рожевий. Дуже класно сяє і сам колір дуже гарний. Не всі відтінки тут дуохромлять, я б сказала, що тут дуохромить тільки один, цей синій переливається в фіолетовий, але всі ці відтінки дуже класно мерехтять на повіках і на мені не скочуються. Матові тут добре, що всі поєднуються з темним бордовим, але з ними треба бути обережними, тому що вони можуть стейнити. І палетка Sorcerous Smoke, і я навіть не можу сказати, що з неї мені подобається, тому що я жодного разу нею не користувалася. Взагалі я її взяла заради цього квадрату. Ось цей відтінок мені прям говорив: купи мене, купи мене. І я її взяла. Одна палетка від Viseart – це Petite Neutrals. Я достатньо часто нею користуюся з однушками. Ось цей відтінок для мене ходовий, я ним завжди роблю розтушовку. Мені тут не вистачає саме затемнення, тому що єдиний темний – це коричневий та чорний. Чорними я не користуюсь, коричневий для мене занадто теплий. І палетка від Yves Saint Laurent – це колір 100. В мене ще був інший колір, залишився тільки цей, тому що кольорова історія для моєї колекції унікальна. В мене таких відтінків, можна подумати, куча, але ні, немає.
Розтушовку я зазвичай роблю ось цим відтінком. Мені не дуже подобається, тому що він сатиновий. І я саме бачу в розтушовці цей блиск. Усі відтінки тут дуже гарно тушуються і гарно тримаються. Ось цей відтінок глітерний, мені здається, треба на базу наносити, щоб він виглядав плотніше та більше сяяв. Далі перейдемо до самозбірних палеток. В мене їх декілька, і взагалі був час, коли я любила ото позбирати палетки. Вся шимерна палетка — це від Кліона, я не пам'ятаю кольори, але можете подивитися моє відео, там вони вказані. Наступна, хоч тут два відтінки, але все одно я вважаю, що це палетка, тому що я її збираюсь дозбирати. Ще одна палетка з шимерами від Кліони, це матові від Jeffree Star. Я їх так зібрала, тому що мені здається, що вони добре поєднуються по кольорам. Мені тут не вистачає затемнення, тому що ось цей відтінок ніби темний, але насправді недостатньо. І три палетки в кейсах від Коді. Це така палетка більш фіолетово-зелена. Тут шимери це від Electrum Cosmetics, це від Glam Shop. Матові тут різні, тут від E.P. Louise, і від Inglot, і це від Dose of Colors. Ці два я не пам'ятаю. Мій улюблений відтінок — це Electrum Amulet. Палетка натхненна Наташі Денона і Mini Gold. Такі в неї тепло-зелені кольори. Матові тут від P. Louise, а шимери різні. Ці від Luxie, це від Devinah, це від Terra Moons чи навпаки. Мій улюблений колір ось цей посередині, тому що він дуже сильно дохромить з жовтого в зелений. І остання самозбірна палетка, вона дуже схожа на Lime Crime Venus XL, тому що декілька відтінків саме з неї. Це оцей зелений та ці двоє шимерів. Ось цей шимер — це від GD Glow Unexpected. І ці відтінки — це від Terra Moons, а це від Devinah. Ось так виглядають мої три самозбірні палетки. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.